Доброго дня, десятий клас! Продовжуємо вивчати фізику разом. Сьогодні ми говоримо з вами про роботу сили, про потужність. Отож, поїхали. Ми часто у своєму житті вживаємо в повсякденні слово «робота». Роботу виконують, наприклад, швачка, програміст, механізм годинника, і навіть ти, коли виконуєш домашню, ми говоримо з тобою, домашня робота. Чи виконується з точки зору фізики робота, коли ми говоримо, що хтось виконує певну роботу? У фізиці механічна робота виконується, коли тіло здійснює переміщення. Тобто, коли є певна сила, яка змушує тіло, наприклад, рухатися, і при цьому відбувається певне переміщення під дією цієї саме сили. Робота сили – це скалярна величина, хоча мова йде про два вектори. Так? Скалярна величина, яка характеризує зміну механічного стану тіла. І дорівнює робота у нас добутку сили на переміщення і на косінус кута між цими двома векторами. Залежно від того, куди напрямлена сила, відносно напрямку руху тіла, робота може бути додатня або від'ємна, або дорівнювати нулю. Давай ми з тобою розглянемо такі випадки. Отож, якщо у нас є співпадання напрямку сили та напрямку переміщення, то в цьому разі у нас робота буде додатня. Також, якщо між ними є кут певний, але вони в принципі напрямлені також ніби в один бік, ну, ліворуч, праворуч, як зараз ми бачимо, то в цьому разі також робота буде додатня. Робота сили тяги буде додатня, якщо візок рухається в тому самому напрямку, куди дія сили тяги. Робота сили тертя, наприклад, буде від'ємною, адже сила тертя напрямлена в протилежний бік, а рух відбувається все рівно праворуч. Так? Отож, якщо у нас в протилежні боки напрямлені сила та переміщення, або між ними кут є тупий, в цьому разі у нас робота буде від'ємна. І третій варіант. Якщо напрямок дії сили перпендикулярний до напрямку руху тіла, то в цьому разі робота цієї сили буде дорівнювати нулю. Тобто в цьому разі виходить, що візок рухається під дією іншої сили, чи то за інерцією, чи то під дією сили тяги, але сила тяжіння при цьому не виконує роботи, виконує роботу якась інша сила. Робота сили тяжіння, наприклад, для м'яча, кинутого вгору, від'ємна. Чому? Тому що сила тяжіння завжди напрямлена вниз, а рух відбувається вгору. Отож, на ділянці, поки м'яч летить вгору, робота сили тяжіння буде від'ємною. А на цій стороні, коли він уже падає вниз під дією якраз сили тяжіння, переміщення здійснює, в цьому разі у нас сила тяжіння буде виконувати додатню роботу. Тут мінус ем джі аш, а тут плюс ем джі аш.
Дивлячись на цю формулу, давай ми з тобою пригадаємо, в чому вимірюється робота. Одиниця вимірювання для роботи визначається як? Ми бачимо тут сила множиться на переміщення. Сила – це ньютон помножити на переміщення, а переміщення – це метр. Відповідно, ньютон помножений на метр – це буде, називають цю одиницю вимірювання джоуль. Тому що косінус, ну, не враховується, адже це просто буде число. Геометричний зміст роботи сили. Отже, робота чисельно дорівнює площі фігури під графіком проєкції сили від модуля переміщення. Якщо тут F, тут S, є якийсь графік, який показує нам, чи таким чином, чи таким чином, як змінюється сила, от, в залежності від того, яке вона здійснює переміщення, точніше під її дією, от, то площа фігури, яка знаходиться під цим графіком, і буде у нас робота. Тобто можна достатньо помножити силу на S, так, на переміщення. Завдання п'ять один. За графіком залежності F від X визнач, у якому випадку сила виконала найбільшу роботу. Найбільша робота – це тоді, коли у нас з тобою буде найбільша площа під графіком. Отже, якщо ми з тобою порівняємо площу, яка буде обмежена графіком один, це буде вся ось ця площа цієї фігури. Якщо графіком два, відповідно під двійкою, під цією прямою. Якщо під трійкою, зрозуміло, що буде тільки ось ця. Таким чином, ми бачимо з тобою, що найбільшу роботу буде виконуватись саме в разі, якщо сила буде змінюватись за першим законом. Отож, відповідь буде Б. Завдання п'ять два. У якому випадку сила тяжіння не виконує роботи? Давай прочитаємо. Брусок ковзає похилою площиною. Зрозуміло, що сила тяжіння там впливає, так? Далі, космічна станція рухається навколо Землі по коловій орбіті. Космічна станція може рухатися по коловій орбіті навколо Землі лише за рахунок того, що є притягання до Землі, інакше б вона е, полетіла десь у космос. Стріла, випущена під кутом до горизонту, рухається по параболі. Зрозуміло, що вона рухається по параболі саме ось таким чином, тільки тому, що на неї діє сила тяжіння. Яблуко відірвалося від гілки та падає вниз. Тут абсолютно точно на яблуко діє у нас сила тяжіння, і саме тому яблуко падає вниз. А де ж в якому разі у нас сила тяжіння не виконує роботи? Швидше за все, це буде відповідь Б – космічна станція. Чому? Адже вона рухається у нас по орбіті, і хоча на неї діє сила тяжіння, але перш за все вона рухається під дією руху своїх двигунів, які спричиняють рух саме по колу. Це відповідь Б. Наступне питання п'ять три. Тіло падає з однакової висоти на Землі та на місяці. У скільки разів робота сили тяжіння на місяці менша, ніж на Землі, якщо прискорення вільного падіння у шість разів більше на Землі, ніж на місяці?
Звісно, ми знаємо з тобою, що сила тяжіння – це ем джі. І якщо у нас маса тіла однакова, тому що тіло однакове, одне й те саме, і його з однакової висоти, в принципі, будуть у нас порівнювати, наскільки буде притягання здійснюватися, так, і силою, під дією сили тяжіння воно буде сильніше тягнутися до землі або до поверхні місяця, то в цьому разі ми розуміємо з тобою, що все залежить від літери G. І там, де вона більша, там буде більшою сила тяжіння. А отже, в залежності від того, яка є сила тяжіння, то там буде і більша робота. Отже, де буде більша робота і у скільки разів? Зрозуміло, що більшою робота буде у нас на землі, адже на землі вона у шість разів більша, ніж на місяці. На місяці буде менша. Отож, таким чином у нас з тобою буде відповідь В. п'ять чотири. У якому випадку робота сили тертя дорівнює нулю? Давай почитаємо. Шайба ковзає по льоду. Зрозуміло, що сила тертя у нас абсолютно точно починає діяти і таким чином виконує роботу. Вантажівка сповільнює рух на горизонтальній ділянці дороги. Також, так? Далі, тіло обертається разом з горизонтальним диском, на якому лежить. В цьому разі, чи буде діяти, чи ні? Якщо тіло обертається разом з диском і лежить на цьому дискові, чи буде виконуватися в цьому? Якраз в цьому разі і не буде. Тому що під дією сили тертя, яке існує, це буде сила тертя спокою, бо е, тіло лежить на дискові, так, і не рухається, рухається разом з цим диском. Отож, в цьому разі сила тертя спокою роботи виконувати не буде. І відповідь буде В. А що ж відбувається у нас з стрілою після пострілу, яка летить у мішень? Стріла після пострілу теж рухається з тертям, тертя об повітря. Так? І саме якщо є тертя, воно буде в протилежний бік напрямлене, ніж напрям, напрямок руху стріли, отож все рівно робота буде, хоча й буде від'ємна. Завдання п'ять п'ять. Визнач, яку роботу виконав двигун потужністю ось такою за нуль цілих п'ять десятих хвилини. Мова йде про потужність двигуна. А що ж таке потужність? Давай розглянемо це питання. Потужність – це скалярна фізична величина, що характеризує, як швидко виконується робота. Тобто це швидкість виконання роботи А поділити на Т. Потужність, що розвиває двигун у певний момент часу, дорівнює добутку сили тяги двигуна на його модуль миттєвої швидкості. Також можна обчислити. Крім того, давай одразу розглянемо питання про коефіцієнт корисної дії механізму, адже він теж нам буде потрібен. Отже, коефіцієнт корисної дії ка ка де механізму – це, звичайно, фізична величина і дорівнює вона відношенню корисної роботи та витраченої або затраченої роботи. Ну і, звісно, помножена на сто відсотків, адже, як правило, ка ка де нам дається в умові задачі у відсотках. Тому воно буде завжди у нас менше, ніж сто відсотків. Так? От, і що більша частка корисної роботи буде, тим буде ефективніший механізм. І зрозуміло, що ка ка де в цьому разі буде вищим.
Повертаємося до нашого питання, отже, запишемо з тобою умову. Отже, потужність позначається великою літерою N, визначається вона в ватах, і час нам дається пів хвилинки, це тридцять секунд, і знайти потрібну роботу. Ми запишемо з тобою спочатку формулу для потужності. Це робота поділена на час, адже потужність, як ми тільки що з тобою дізналися, це швидкість виконання роботи, А поділити на Т. Ну і зрозуміло, що звідси тепер А будемо визначати як N помножене на Т. Достатньо цього мати для того, щоб обчислити роботу. Отже, п'ятнадцять тисяч, п'ятнадцять тисяч ватт помножити на тридцять секунд. В цьому разі у нас з тобою буде сорок п'ять і чотири нулики, так, чотириста п'ятдесят тисяч. Але які будуть одиниці вимірювання? Ми тільки що з тобою теж дізналися, що робота має вимірюватися в джоулях. Але де, звідки тут візьметься джоуль? А джоуль береться ось звідси. Справа в тому, що за цією формулою, якщо ми її з тобою розглянемо, то ватт, ватт – це N наше, дорівнює А – це джоуль, поділене на Т, а Т – це секунда. Отже, ватт – це джоуль на секунду. І зрозуміло, що якщо на цьому місці у тебе зараз буде джоуль на секунду, секунди, як бачиш, скоротяться і залишиться джоуль. Тобто в цьому разі у нас з тобою чотириста п'ятдесят фактично кілоджоулів. чотириста п'ятдесят кілоджоулів. Чому кіло? Тому що три нулики відкидаємо на приставку. Так, отже, відповідь буде А. Завдання п'ять шість. Корисна робота на двадцять п'ять відсотків менша за затрачену роботу, чому дорівнює ка ка де механізму. Тобто, якщо А затрачена – це вся робота, яка виконується, і фактично це є сто відсотків у нас, так? То корисна робота, яка менша на двадцять п'ять відсотків за затрачену, зрозуміло, що вона буде становити у нас сімдесят п'ять відсотків від А затраченої. Таким чином, це можна записати як нуль цілих сімдесят п'ять сотих А затраченої. І в цьому разі ми бачимо з тобою, що оскільки ка ка де у нас за умовою задачі треба знайти, то в цьому разі ми з тобою напишемо, що ка ка де – це корисна робота, поділена на затрачену роботу і помножена там ще на сто відсотків, так, на сто відсотків. То в цьому разі ми з тобою підставляємо сюди, у нас виходить нуль цілих сімдесят п'ять сотих А затрачена, тут повна А затрачена у нас, вони скорочуються на сто відсотків. В цьому разі у нас буде сімдесят п'ять відсотків, це сімка в мене така, сімдесят п'ять відсотків ка ка де механізма, тобто відповідь Б. Завдання п'ять сім. На рисунку зображено сили, що діють на тіло та напрямок руху цього тіла. Рухається воно у нас ліворуч. Робота яких сил додатня, яких сил від'ємна і яких сил дорівнює нулю. Добре, давай будемо з'ясовувати. Отже, робота у нас додатня в тому разі, якщо у нас сила напрямлена в той самий бік, що і переміщення, або навпаки, переміщення напрямлене в той самий бік, що і сила. В даному разі співнапрямленими у нас є еф чотири та вектор В, так? Співнапрямлені. Отже, одно, одразу сюди пишемо, що це еф чотири.
Але тільки еф чотири чи ще якась сила? Подивись, будь ласка, еф два напрямлена під кутом, який є у нас гострим кутом. Значить, і сила еф два буде також виконувати додатню роботу. еф два. Добре. Тепер від'ємна. Від'ємна робота в тому разі, якщо у нас сила в протилежний бік напрямлена до напрямку руху, ось якраз еф один у нас підходить сюди, еф один. І сила, яка робить у нас з переміщенням, має кут, який буде тупим. Дивись, зараз В напрямлена сюди, це ніби оцей вектор, так? І між цими двома векторами, ось між еф чотири та еф шість, у нас виходить якраз з тобою тупий кут, правда? Отож, висновок робимо, що тут у нас буде ще еф шість. Ну, а тепер робота сил дорівнює нулю. В цьому разі, коли вони взагалі у нас а, перпендикулярні по відношенню до напрямку руху. Це буде сила еф п'ять і еф три. еф п'ять і еф три. Вони будуть виконувати роботу, яка дорівнює нулю. Завдання сім один. Лебідка рівномірно піднімає вантаж масою двісті кілограмів на висоту три метри за п'ять секунд. Чому дорівнює потужність лебідки? Отже, маємо ось таку умову. Є маса вантажу, який треба підняти, є висота, на яку треба підняти, є час підняття цього вантажу. Потрібно знайти потужність. Пам'ятаємо, що потужність – це робота, поділена на час. Яку буде виконувати роботу в даному разі лебідка? Лебідка має піднімати вантаж, а значить проти дії сили тяжіння вона має працювати. Тобто переміщення вантажу буде здійснюватися вгору, а сила тяжіння, як звісно, напрямлена у нас вниз. Таким чином, піднімаючи вгору, нам потрібно діяти проти дії сили тяжіння. Отож, А буде визначатися у нас як робота сили тяжіння. Якби ми питали, нас питали з тобою, мова, якби мова йшла про роботу саме сили тяжіння, тоді, звичайно, тут був би знак мінус. Якщо мова йде про те, що відбувається підняття вгору, і це здійснюється не за рахунок дії сили тяжіння, а за рахунок дії сили, яка напрямлена буде ось сюди вгору, так само, як і S, це буде якась сила F, так? От, то в цьому разі вона буде рівна силі тяжіння, але напрямлена саме вгору. Отже, ем джі аш, так? Таким чином ми підставимо зараз з тобою і порахуємо. двісті кілограмів на десять метрів за секунду в квадраті, на три метри множимо, так, і ділимо на час, на п'ять секунд. При цьому у нас з тобою скорочується секунда і тут секунда, так? І виходить, що а, тут буде кілограм помножений на... На перший погляд хочеться ось так скоротити, правда? Але це неправильно. Це неправильно чому? Тому що зараз ось цей, ця секунда в квадраті має опуститися вниз. І це я б тобі не радила робити. Дивись, справа в тому, що кілограм помножений на метр за секунду в квадраті – це є ньютон. Це є ньютон. А ньютон помножений на метр – це є що? Це є джоуль. Таким чином, у нас з тобою виходить чисельнику джоуль, ділимо на секунду, тут не треба її закреслювати. От, і в цьому разі у нас вийде з тобою саме ватт.
Якщо порахувати двісті на десять на три помножити і поділити на п'ять, то вийде у нас тисяча двісті. тисяча двісті ватт. Це і є розв'язання. Завдання сім два. Визнач, яку роботу виконує людина під час рівномірного підйому на шістдесят сантиметрів під водою каменя масою п'ятдесят кілограмів об'ємом нуль цілих дві соті метрів кубічних. Густина води тисяча кілограмів на метр кубічний і вважає, що прискорення вільного падіння дорівнює десять метрів за секунду в квадраті. Отже, умова у нас з тобою така. Потрібно знайти роботу, яку виконає людина, якщо вона буде піднімати рівномірно на відстань нуль цілих шість десятих метра, так, камінь певної маси, такого об'єму, але під водою, яку вона виконає при цьому роботу. Отже, є камінь, який знаходиться під водою. Людина піднімає це каміння, напрямок руху цього каменя вгору, звичайно, і при цьому що відбувається? Вода починає нам допомагати, адже в воді виникає сила Архімеда. Давай її покажемо також тут. Ну і ще одна сила – це, звичайно, сила тяжіння, давай також її покажемо. Тобто у нас з тобою виходить ситуація, що для того, щоб знайти зараз роботу, нам потрібно знати, якою буде сила, з якою людина буде піднімати. Так? Піднімання здійснюється у воді, отож треба врахувати силу Архімеда і силу тяжіння самого каменя. Як це зробити? Пам'ятаємо з тобою, що за другим законом Ньютона ми маємо всі сили додати і прирівняти до ем а. Але оскільки прискорення в нас немає, у нас рух рівномірний підняття каменя, то в цьому разі у нас тут буде з тобою нуль. Ну і тепер, спроєктуючи їх на певну якусь вісь, наприклад, вона напрямлена вгору, туди, куди рухається каміння, таким чином у нас буде F плюс еф а, вони будуть додатні, а ем джі буде від'ємною. Але переносимо через знак рівності і також буде у нас додатнє. Добре, ну тепер знайдемо F. Отже, F дорівнює, це буде ем джі відняти F Архімеда. Що таке F Архімеда? Давай пригадаємо. Це густина води, в якій знаходиться вся ця система, помножена на G і помножена на об'єм зануреної, зануреної частини тіла. Тобто в даному разі це об'єм всього каменя. Ось він. Так? Можемо її порахувати? Можемо. Давай це зробимо. Отже, це буде у нас тисяча кілограм на метр кубічний, помножити на G на десять метрів за секунду в квадраті і помножити на об'єм нуль цілих дві соті метр кубічний. Так? Так, і це буде у нас двісті. Але яка буде одиниця вимірювання? Ну, зрозуміло, що для сили це має бути у нас ньютон. Чи вийде він тут у нас? Давай подивимось. Дивись, метри кубічні, вони у нас скорочуються. Так? І залишається кілограм на метр за секунду в квадраті, а це є якраз ньютон. Отже, силу Архімеда ми знайшли, тепер ем джі. Ну, ем джі дуже просто теж порахувати. Давай запишемо, що сила тяжіння – це ем джі Маса у нас п'ятдесят кілограмів, множимо на десяточку і виходить у нас п'ятсот ньютонів. Це ми усно порахували з тобою. Тепер треба їх відняти, щоб знайти силу, так? Отже, від ем джі треба відняти еф а. п'ятсот мінус двісті буде, зрозуміло, триста ньютонів, так? Ну і залишається тепер знайти що? Роботу, адже нам про роботу мова йшла. Отже, А, А дорівнює F помножене на S і на косинус альфа. Що таке альфа? Альфа – це кут між силою та переміщенням, яке здійснюється під дією цієї сили. Переміщення здійснюється у нас ось у цьому напрямку. Сила напрямлена також вгору, тобто між ними кут у нас дорівнює альфа нуль. Отож косинус буде дорівнювати одиниці. Значить, треба і в цьому разі А у нас буде визначатися як F, яка дорівнює триста ньютонів, помножити на S, яке дорівнює нуль цілих шість десятих метра. І при підрахунку у нас вийде з тобою сто вісімдесят джоулів, тому що ньютон помножений на метр – це є джоуль. Задача розв'язана. Зробимо декілька вправ з наступного уроку. Завдання шість два. На автомобілі з потужністю двигуна тридцять кіловат, що рухається рівномірно, діє сила опору два кілоньютони. З якою швидкістю рухається автомобіль? Зверни увагу, що якщо у нас рухається автомобіль чи будь-яке інше тіло рухається у напрямку під дією сили тяги, в напрямку швидкості, так, в даному разі, то в цьому разі, звичайно, що сила опору у нас напрямлена в протилежний бік, адже сила опору – це є та сама сила тертя. Але при цьому сила тяги має бути не менша, ніж сила тертя, правда? Тобто ми будемо з тобою брати в якомусь наближенні, що вони однакові. Але, звісно, вони, ну, протилежно напрямлені, по малюнку це видно. Добре, ну а тепер як же ж нам знайти з тобою N, якщо відома сила і відома швидкість, припустимо. Хоча нам її треба знайти, але ми зараз спочатку запишемо так. В цьому разі у нас сила множиться на швидкість, і цю формулу ми з тобою сьогодні вже проговорили. Але яким чином вона, до речі, отримується? Ну, справа в тому, що швидкість – це є відстань поділити на час, правда? А коли ми підставимо з тобою формулу N як робота поділити на час, замість А ми напишемо з тобою як сила помножена на переміщення L, то сила помножена на L, на переміщення, поділена на час, ми бачимо з тобою, що тут утворюється саме ось ця штука, а це є швидкість. Отже, N дорівнює F помножене на V. Ну а тепер, враховуючи, що нам потрібно знайти саме швидкість, ми пишемо з тобою, що V звідси з цієї формули це буде N поділити на F.
п'ятнадцять. І маємо отримати з тобою тут метри за секунду. Але де ми їх з тобою тут візьмемо? Давай подивимося. Ватт – це є джоуль поділений на секунду. Так? Джоуль – це є ньютон помножений на метр, як ми сьогодні вже з тобою говорили. Тепер, якщо ось тут у нас замість вата буде ньютон на метр за секунду, то ньютони скоротяться, так? І залишається метр за секунду. Тобто ми задачу з тобою розв'язали. шість п'ять. Автомобіль масою шістсот кілограмів почав рухатися горизонтальною дорогою стану спокою. Тобто початкова швидкість, зрозуміло, була нуль, так? Та набув швидкості ось такої, проїхавши шлях двісті метрів. Визнач середню потужність двигуна автомобіля за весь час руху, якщо коефіцієнт тертя нуль цілих чотири десятих. Отже, є маса автомобіля, є початкова, кінцева швидкість, уже переведена в метри за секунду, є у нас відстань, яку проїхав, шлях, яку проїхав цей автомобіль, і коефіцієнт тертя. Треба знайти потужність. Потужність N визначається як робота поділити на час, або як сила помножена на швидкість. Яка формула нам тут підійде? Оскільки у нас автомобіль розганявся, так, отже, швидкість у нас напрямлена так само, як сила тяги його двигуна, але все це відбувалося за рахунок того, що у нас існувала сила тертя, правда? І в цьому разі сила тяги має бути не меншою, ніж сила тертя, інакше він їхати не зможе. Отож, сила дорівнює силі тертя. Як її можна обчислити? Сила тертя – це мю помножене на N, на силу реакції опори. Ми не будемо тут домальовувати це, ми пам'ятаємо, що сила реакції опори – це сила, яка визначається як ем джі, так? Тобто буде мю ем джі. Ну і давай тепер порахуємо. Отже, F дорівнює нуль цілих чотири десятих помножити на шістсот кілограмів, помножити на десять метрів за секунду в квадраті, і в цьому у нас разі буде ньютонів. Так? От, тобто силу ми вже маємо. Тепер, або нам треба швидкість зараз якась, ну це миттєва швидкість, а у нас відбувається зміна швидкості, так? Тепер наступне. Враховуючи те, що у нас автомобіль буде рухатися з якоюсь швидкістю, яка буде збільшуватись, до речі, ось тут давай ми краще з тобою напишемо, що це буде у нас прискорення, так, адже швидкість у нас зростає, то в цьому разі ось тут у формулі це буде не просто В, це буде середня швидкість. Чому середня? Тому що там навіть в умові сказали, визнач середню потужність двигуна, адже на всьому шляху у нас вона могла змінюватися. Отож, давай тут ми з тобою допишемо, що це буде середнє значення потужності, значить і швидкість тут має бути середня. Як знаходиться середня швидкість? Це L поділити на T. Немає часу. Відстань є, а часу немає. Де взяти час? Ну, давай подивимося на швидкості. Скільки швидкість змінюється, отже, у нас є прискорення V мінус V нульове поділити на T. Але в цьому разі ні А, ні Т невідомо, так?
От. І тоді що робити? Ну, давай тоді ми L виразимо <laughs> з тобою. Отже, V нульове T плюс A T квадрат поділити на два. Беремо плюс, тому що швидкість у нас збільшилася від нуля до двадцятки. Добре. Тепер V нульове нуль, значить це дорівнює нулю. І L в цьому разі у нас буде як A T квадрат поділити на два. Добре. Ну, а тепер треба їх якось поєднати. Такі задачі з кінематики ми з тобою вже не раз робили, отож давай проробимо і цього разу. Отже, А у нас відоме, так, давай підставимо сюди значення, це буде двадцять поділити на T, адже V нульове це нуль, так, і підставимо тепер це сюди. Отже, L, L у нас це двісті, отже, двісті дорівнює, замість А пишемо двадцять на T, двадцять ділимо на T, помножити на T квадрат і поділити на два. Так? Тобто двадцять і два у нас скорочуються, t і квадрат скорочуються, виходить десять t. десять t. двісті дорівнює десять t. Початок, кінець. І в цьому разі t чому дорівнює? Отже, час нам відомий двадцять секунд. Добре. І тепер куди ми його дінемо з тобою? Нам треба ось сюди, ось у цю формулу. Нам треба знайти середню швидкість. Добре, отже, середня швидкість V середня дорівнює, як можна знайти, як L поділити на T. L у нас це скільки? Це двісті метрів, ділимо на двадцять секунд, і це буде десять метрів за секунду. Ми маємо з тобою швидкість, маємо з тобою а, силу, і таким чином можемо зараз обчислити середню потужність. Ну, а тепер визначимо потужність. N дорівнює. Сила у нас дві тисячі чотириста ньютонів, множимо на швидкість на десять метрів за секунду. В цьому разі ньютон на метр – це є джоуль, джоуль поділений на секунду – це буде ватт. дві тисячі чотириста на десять – двадцять чотири тисячі ватт або двадцять чотири кіловат. Отже, задачу ми розв'язали. шість шість. Насос, ка ка де якого сорок відсотків, піднімає сто метрів кубічних нафти на висоту шість метрів за вісім хвилин. Яку потужність розвиває двигун насоса? Отже, маємо з тобою ка ка де переведене, об'єм нафти, мабуть, потрібна буде зараз густина, зараз запишемо її, маємо висота, на яку піднімаємо, і час, за який відбувається підняття. Тут у нас вісім хвилин, ми перевели їх одразу в секунди. Знайти потрібно потужність, яку розвиває двигун насоса. Густина нафти становить вісімсот кілограмів на метр кубічний. Ну, як завжди, починаємо. N дорівнює А поділити на Т. В даному разі, оскільки мова йде про ка ка де двигуна, нам треба з тобою з'ясувати, що це за А, що це за робота. Мабуть, це буде та робота, за рахунок якої відбувається взагалі у нас підняття нафти, правда? Тобто це буде затрачена робота.
Тепер напишемо з тобою ка ка де, хоча воно у нас відоме, краще його розписати. Отже, ка ка де – це корисна робота, поділена на А затрачену. Корисна робота в даному разі буде визначатися яким чином? Адже нам треба піднімати нафту на висоту. Отже, це буде робота проти сили тяжіння, так? Тобто ем джі аш. Поділити потрібно на роботу затрачену. Затрачена робота визначається як N помножена на T з цієї формули. Таким чином, тут буде N помножити на T. І знайти нам треба з тобою N. Так, ну давай тепер все в цю формулу з тобою підставимо. Ось початок формули, ось кінець. Добре, N дорівнює нуль цілих чотири десяті, дорівнює рисочка дробу. Маса у нас, до речі, з приводу маси мова йде про нафту, є об'єм, є густина. Отже, ну, тут я так зроблю, закреслю, скорочу сорок вісім і шість, в цьому разі у мене тут буде вісім. вісім скорочу з цією вісімкою, так? Тоді тут буде в мене сто, так? І тепер, що ми отримали з цього? нуль цілих чотири десяті дорівнює сто на сто, це буде десять тисяч, так, поділити на n. І тепер n дорівнює десять тисяч, ділимо на нуль цілих чотири десяті. двадцять п'ять тисяч ватт або двадцять п'ять кіловат. На цьому цей урок завершуємо. Сподіваюсь, тобі все було зрозуміло. До наступного разу.